Дорогі браті і сестри, поздоровляю вас з Різдвом Христовим. В цьому році ми святкуємо Різдво Христове в особливих умовах, тяжких умовах, умовах фактично війни. Але ми повинні подумати, що це за свято ми відзначаємо. Ми відзначаємо народження, тобто пришестя в світ Сина Божого. Для чого? Для того, щоб знищити зло, знищити гріх, знищити смерть. Але як починає знищувати Син Божий гріх і зло в людському роді? Народжується в палатах? Ні. Народжується навіть не як звичайна людина. І кладуть його в тваринні ясла, не в люльку, не в чертозі, а в ясла. Чому Син Божий народився таким чином? А тому, що Він прийшов знищити гріх, подолати гріх і смерть. А гріх перемагається смиренням. Ось хто хоче подолати в собі гріх, той насамперед повинен бути смиренним. І Господь показує нам шлях, як перемагати гріх в собі. Треба смирити себе. Смирити себе так, як смирив Бог. Причиною всіх бід, які існують в світі, є гріх. І тому нам треба боротися з гріхом.
Там, де ми перемагаємо гріх, там наступає радість. Бо людина перемогла гріх, перемогла часто сама себе. Бо, будучи гордою, вона стає смиренною. Будучи сребролюбивою, стає милостивою. І ми в ці, ці святкові дні не просто повинні відзначати святом пишними столами, а ми повинні подумати про те, що ми відзначаємо. Ми відзначаємо народження Сина Божого, смирення Сина Божого, що Він, будучи Богом, стає людиною. Чому? А тому, що любить своє творіння. Любить настільки, що принижує себе до тваринних ясел. Тому, хто хоче війти в духовну боротьбу з гріхом, той повинен насамперед смиряти себе, принижувати себе, а не підвищувати, не, не гордитися своїми якимись перевагами. І ось якби ми всі перемагали в собі зло і зло в суспільстві, то не було б ні війни, або, або був би мир на землі, і люди б жили щасливо, трудились і насолоджувалися тими земними благами, які Господь посилає людям. Тому в ці святкові дні я нагадав вам про значення Різдва Христового і бажаю, щоб Господь Ісус Христос продовжив спасіння людського роду і в наш час. І ми віримо, Віримо і переконані, що ми переможемо. Тому ми повинні бути бадьорими, знати, що перемога наша, перемога добра, перемога любові. Перетерпимо ці страждання, наступить радість. І ми чекаємо цієї радість, радості, терплячи ті труднощі, які випадають на нашу долю. Христос народився.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Слава вишнім Богу, слава, слава вишнім Богу, слава. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.